Сучасні тролейбуси невдовзі з'являться на дорогах Івано-Франківська. КП «Електроавтотранс» підписало контракт на закупівлю транспорту з автономним ходом до 15 кілометрів. Кошти на цей проєкт надає Європейський інвестиційний банк. Йдеться про кредитну і грантову складові. А тендер виграла львівська компанія «Електронмаш».
Це контракт на 9 транспортних одиниць, це тролейбус з автономним ходом, щонайменше 15 кілометрів. Цей тендер ми планували провести ще на початку 2022 року, але через повномасштабне вторгнення довелося відкласти процедуру. І фактично у нас тендер відбувався в кінці 2023 року. Вартість цього контракту 3 мільйони 615 тисяч євро, з яких 3 мільйони – це є кредитні кошти Європейського інвестиційного банку в рамках проекту «Міський громадський транспорт в Україні». І 615 тисяч євро – це грант, безповоротна фінансова допомога.
Тендер, додає Віталій Голутяк, був не ціновий, а на найбільш вигідну пропозицію, в якій мали бути три основні параметри – ціна, технічні характеристики якості та кількість запропонованого товару. У результаті «Електронмаш» – єдині в Україні, хто виробляє кузови тролейбусів із нержавіючої сталі, стали переможцями тендеру. І за умовами контракту вже наступного року підприємство передасть Івано-Франківську 9 сучасних тролейбусів власного виробництва.
Вони відповідають вимогам, які захотіло місто Івано-Франківськ і прописало в тендерній документації. Цей тролейбус, по суті, є комп'ютер на колесах, тобто він повністю всі його системи управляються через центральний комп'ютер по CAN-модулях. Значить, це означає, що мінімальні будуть якісь, скажімо, потрібний час для його діагностики. Що для споживачів це є можливість зарядки мобільних телефонів, є можливість Wi-Fi встановлення, плюс встановлення всіх систем, які тільки можливі, оплати проїзду, GPS-моніторингу.
Зі збільшенням автопарку у місті збільшиться і кількість маршрутів. У Івано-Франківську надалі активно розвивається комунальний транспорт. Це сучасні, комфортні та безпечні автобуси й тролейбуси.
Дуже важливо, що ми купляємо власного виробника, тобто «Електрон» львівський, наш український виробник і електробуси. Дуже важливо, що 9 одиниць ще комунального транспорту збільшиться в місті Івано-Франківську. Тому вітаємо підписання такого контракту. Дякуємо Європейському банку інвестицій, адже завдяки саме Європейському Союзу, їхньому гранту і кредиту ми зможемо придбати цю важливу техніку. Ну і найважливіше, що незважаючи на військові дії, ми все-таки знаходимо кошти, можливості розширювати комунальний транспорт. Тому вітаю громаду з такою подією.
Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.